Британська газета Daily Mail сьогодні зранку написала про те, що, судячи з повідомлень джерел у британській розвідці, британському уряді, американці наразі зупинили передачу розвідданих Україні через британських партнерів. Адже я нагадаю, що саме Британія зараз головує, зокрема, в форматі Рамштайну, є таким лідером і оборонної допомоги Україні у Європі. І от е, нібито американці зупинили передачу своїх розвідувальних даних Україні. Ну, у нас є і свої способи розвіддані збирати, той же там народний супутник та інші, які працюють, але явно, що американські канали передачі розвідданих значно потужніші, деталізованіші і дуже-дуже важливі для нашого війська, для того, аби проводити операції з далекобійного ураження тощо. Тому це питання зараз залишається доволі таки проблемним. Офіційної позиції ще не було. Офіційного коментаря жодна із сторін не публікувала. Це лише поки от позиція, яка звучить у пресі. Ну і також дуже бурхливо обговорювалося вчора у Сполучених Штатах і продовжують говорити про це і в контексті промови Трампа, і загалом новини, які несуться торгові війни Сполучених Штатів, адміністрації Трампа із усіма ключовими торговими партнерами, як то сусіди Канада, Мексика, а також Китай. От, зокрема, учора Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, вийшов публічно на прес-конференцію з заявою про те, що США розпочали торгову війну проти Канади, і Канада не збирається відсиджуватися у кущах, а буде боротися за свої економічні позиції. Можемо послухати пряму мову прем'єр-міністра Канади.
The United States trade war against Canada, closest partner and ally, the closest friend.
Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади, свого найближчого партнера та союзника, свого найближчого друга.
At the same time, they are working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, lying, murderous dictator.
У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю. Який у цьому сенс?
Make that make sense.
Канадці розсудливі, ми ввічливі, але ми не відступимо від боротьби, коли наша країна та добробут кожного в ній опинились під загрозою.
Canadians are reasonable, but we are polite. We will not back down from a fight. When our country
Ну, ось така доволі жорстка заява. Там взагалі ціла прес-конференція була, але саме з цих слів Джастін Трюдо розпочав свій виступ перед пресою. Загалом виступ на публіці про те, що Трамп і Сполучені Штати оголосили торгову війну Канаді, найближчому партнеру, найближчому другу, найближчому союзнику. Водночас вони заграють з Путіним, з диктатором і вбивцею для того, аби його якось, як то кажуть, ну, йому догодити, так, йому догодити. І е, Трюдо каже, що в цьому немає жодного сенсу, що Канада буде боротися. Е, прояви цієї боротьби ми вже бачимо. Фактично заявлено було вчора на рівні уряду Канади про дзеркальні такі заходи, теж введення мит відповідних стосовно американських товарів. Є також рішення на рівні певних провінцій Канади, от, зокрема, в Онтаріо заявили, що розривають контракти з американськими різноманітними компаніями, партнерами.
От, зокрема, із SpaceX розриває штат Онтаріо угоду на сто мільйонів доларів про надання високошвидкісного інтернету. А також прем'єр-міністр цієї провінції Онтаріо Даг Форд заявив, що відповідь на тарифи США провінція забороняє американським компаніям брати участь в місцевих закупівлях. Ну і угода SpaceX тут як вишенька, як то кажуть, у цьому випадку прозвучало про її розірвання. Ну і, от, власне кажучи, двадцятип'ятивідсоткові тарифи дзеркально Канада вводить. Трамп уже заявив, що він подвійно піднімає ставку на кожен такий введений тариф з боку Канади, він буде підвищувати коефіцієнт. І це дійсно виглядає, нагадує нам гру в покер, в яку Трамп намагається грати зараз із своїми сусідами і донедавна партнерами. Тобто фактично йде мова про підняття ставок і такий от економічний шантаж. До чого це врешті призведе, складно сказати. Мексика теж заявляє, що буде відповідати Сполученим Штатам на їхні тарифи. І, що цікаво, і від Китаю прозвучала вже відповідь. Китайці теж готові боротися до кінця зі Сполученими Штатами Америки. От заява з'явилася у соцмережі X або ж Twitter колишній від посольства Китаю в США, яка дослівно ця заява звучить так. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть війни, чи це тарифна війна, чи це торгова війна, чи будь-яка інша війна, то ми боротися готові до кінця, заявляють, власне, китайські дипломати, цитуючи речника ем зе ес Китаю. І, <clears throat> власне, далі додають, що якщо Сполучені Штати Америки справді хочуть вирішити проблему із фентанілом, тобто наркотичним трафіком, про який постійно, нагадує, говорить Трамп, то варто проконсультуватися на цю тему з Китаєм, провести діалог і ставитись одне до одного як до рівних, а не вводити різноманітні економічні обмеження, навантаження і вести торгову війну.